Бог всемогутній, тому що Бог завжди бачить і чує, <clears throat> що ми робимо і про що ми балакаємо. Тому потрібно завжди задумуватись і розмишляти, роздумовувати над тим, що ми побачили, що ми почули і що ми прочитали. Тому завжди я, якщо я подивилася відео наших пастирів, я завжди думаю над цією інформацією. І приймаю для себе те, що Ісус Христос все ж таки хоче, щоб ми звернулися до Ісуса Христа в молитвах і все ж таки покаялися і отримали ж все ж таки ту благодать Господню, яку Він нам приготовив. І таким чином Він нас чекає у себе там, біля себе на небі. Тому що Бог нам уготовив там набагато більші скарби, аніж на землі. В Біблії ж написано, що збирайте собі скарби на небі, там, де міль не троне, там, де міль не сточе, і ржа не сточе. І таким чином потрібно збирати скарби на небі. Тоді таким чином ми будемо знати, що там є скарби. Тому що якщо ми на землі його будемо збирати ті скарби, міль все переточе, і ржа, воно ж все ж поржавіє і просто викинеться. І ще я хочу сказати, так це те, що в дійсності потрібно дивитися на Божих людей, що вони для нас зробили. Не потрібно бути гордим серцем, тому що гордим Бог противиться. І таким чином ми можемо вічно ходити недовольні і казати: от он, в того є все, має все, багатий, яка хата вистроєна, в нього все є, а в мене нічого немає. В першу чергу треба звернути увагу на себе, що в тебе на серці робиться, і яким чином, і що ми робимо.
Потрібно покаятись, очистити своє серце від того всього хлама, вигнати всіх чертей. Всі гріхи потрібно повимітати Словом Божим, дивитися відео пастирів, щоб з наших думок і з наших сердець оте все повичищать, повигрібать. І тоді таким чином ми зможемо бути разом з Ісусом Христом. І тоді буде все добре, і тоді в нас все налагодиться, в кращу сторону все піде. І буде така сама хата, може, і трошки краща, може, трошки гірша. Але в нас буде те, що нам Бог дасть. Бог нас підтримає. І таким чином ми будемо спасені і будемо з Ісусом Христом на небі. І тоді буде все добре.